Викладачі та студенти усіх закладів вищої освіти презентували свої наукові проекти у Черкаському обласному інституті післядипломної освіти. Захід присвятили Дню науки, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. На заході вручили премію молодих науковців для викладачів закладів вищої освіти.
Захід придуманий і продуманий саме так, щоб ми могли презентувати все те найкраще, що є в наших вищих навчальних закладах, їхні наукові досягнення, які досягнення практично втілені в народне господарство, там, для оборонної сфери, можливо. У нас вже в третій рік поспіль заснована на Черкащині премія для молодих науковців. Тобто це молоді працівники закладів вищої освіти. Тобто це молоді вчені, молоді дослідники, можуть бути аспіранти, там, кандидати наук. І отакі практично зробили щось таке важливе, що сьогодні втілюється в народне господарство і приносить економічний ефект.
Ми представляємо сьогодні найактуальніші спеціальності, які ми готуємо в Черкаській медичній академії. Це здобувачі освіти фізичної терапії, ерготерапії, які займаються реабілітацією не тільки цивільного населення, а й зараз вже військових, які були поранені внаслідок військових дій.
Ми зараз закачуємо спину, так як у військових при носінні бронежилета іде неправильне напруження м'язів, і м'язи працюють не так, як потрібно.
Я показую свою 3D-роботу. Це тривимірне моделювання за допомогою процедурних нодів, які створюють на основі певної моделі. Це мій курсовий проект, який я готую. За допомогою цієї програми можна взагалі, в принципі, робити моделі для ігор, спецефекти для фільмів, робити мультфільми також в 3D, в 2D.